Ми впізнали на поріг, вже ступає новий рік. Ми бажання загадали, миру в нашій Україні і дорослій, і дитині. Хай приносить щастя всім наш великий спільний дім. Мені сподобалося шукати ці монетки. Ми шукали, як построїти корабель. Я знайшла парус. Вони як сварилися, те, що мавка все тяне з лісовиком, а лісовик нічого не робить.
Віра з маком.
Олена Юдіна на захід привела п'ятирічного сина Олександра.
Ми готувалися десь за тиждень, ми вивчили вірша, ну все як має бути у хороші, нормальні, добрі часи, коли є новорічні ранки в тебе і в твоєї дитини. Дуже подобається, дуже задоволена, тому що в Херсоні не так часто під ворожими обстрілами, щоденними, погодинними можна знайти цей шматочок якогось позитиву, добра і острівок такого затишку.
Світлана Мініна прийшла з восьмирічним онуком Сергієм. Говорить, про захід дізналась випадково.
Дуже-дуже зрадів, дуже, дуже чекав. І я з роботи їхала, він вже і за ворота виглядав, виходив бабушку з дідусем.
Разговаривал, играл, веселился. Мне очень сильно нравилось. Так понравилось, что навіть я і сфоткався. Джек Воробей мій улюблений персонаж.
Ти що, скрині переплутав? Нічого до пуття, взагалі.
Якби ти не заважала, то я б не переплутав.
Та годі не сваріться, треба вирішувати щось з подарунками.
У ролях Джека Горобця та Санти Клауси військовослужбовці Олексій та Микола, які зараз воюють на Херсонському напрямку.
Нам вдалося на кілька годин вирватися і зробити свято в місті, в якому не працюють дитячі садки, і, власне, дітки, які кілька років не бачили, власне, ну, новорічних свят, тому що їх просто в Херсоні немає, тому що місто постійно під обстрілами. Дітки раді і самі отримуємо моральне задоволення. І я розумію, наскільки це важливо їм.
Є такий знайомий один побратим в мене, який шукав Санту. А я погодився та й пішов йому допомагати, дітей порадувати. Раніше до повномасштабного я працював, танцював і з дітьми працював так само. Та й приніс свято діткам. Оце гарна річ. Щоб, знаєте, щоб дитинство не лишати дітей. Щоб діти, у дітей було повне дитинство, як і в нас колись було.
Актори не працівники, актори у нас це військові хлопці, які прийшли на допомогу, бо в Херсоні не залишилось ні аніматорів, ні акторів, майже всі повиїжджали. Вони прийшли до нас, запропонували, якби, і саме кажуть, відпочинуть, і дітей трішечки розважать. Готувалися і сценарій придумав актор Микола, він сам сценарист, він його запропонував, ми його доповнили естафетами, музикою доповнили. Готувалися ми три тижні, тому що було треба зробити піратську яхту, костюми придбати, що саме пошили, що купили.
Марина Круглова, Яна Самко, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон.